Готуємо смачну і пухку мамину паску.
Вітаю вас, друзі! З вами Олеся Піжик і ви на моєму кулінарному каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами ще одним перевіреним рецептом смачнющої домашньої паски дріжджової з марципаном. З максимальною кількістю начинки, з нереально пухкою, волокнистою текстурою. І це саме той варіант, що довго не черствіє, зберігає свій смак, аромат і ту ж саму повітряну текстуру, що і в перший день після випікання. Готується все дуже просто, швидко, з простих інгредієнтів, тому справиться абсолютно кожен з вас. І результат того вартий. Погляньте, яка красуня в мене вийшла. Легка в приготуванні, сама звичайна глазур, це їстівний солодкий папір і, звісно ж, змайструвавши ось таке от гніздо, заповнила його шоколадними яйцями, абсолютно все їстівне. Дуже красиво виглядає, тому як для себе на освячення, так і в подарунок найріднішим. Тому зберігайте обов'язково рецепт, тому що незабаром Великдень і вже на часі збирати перевірені рецепти смачних, а головне простих у виконанні великодніх пасок. Ось така от красуня. Погляньте, вона неймовірно пухка. Я навіть боюся її натискати, щоб не пошкодити. Маю що зробити гарні фото для вас. Обов'язково покажу, яка вона виходить всередині, тому зберігайте обов'язково рецепт і нехай вам смакує.
Щоб приготувати опару, вам потрібні наступні інгредієнти. Зараз вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і починайте готувати. Або, як завжди, шукайте все детально, на декількох мовах, в описі під цим відео. Беремо миску, свіжі дріжджі, якщо берете сухі, то беріть в 3 рази менше. До них додаємо цукор, тепленьке молоко, але не гаряче. І гарно все перемішаємо, щоб дріжджі і цукор повністю розчинилися в теплому молоці. Ось так. Все. Тепер додаємо пшеничне борошно, звичайне вищого гатунку, і ще раз все разом перемішаємо, щоб не було грудочок. Все робиться буквально за декілька хвилин. Все, опара готова, накриваємо її, залишаємо при кімнатній температурі на 30-40 хвилин. За цей час вона гарно підійде. Дивіться, жива. Далі тісто. Для приготування тіста вам знадобляться наступні інгредієнти. Всі детально зараз перед вами на екрані, тож зручно ставте на паузу і готуйте. Або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. Там завжди є детально, тож шукайте і вивчайте. Що робимо? Беремо миску, в якій будемо замішувати тісто. Туди відправляємо 2 яйця цілих і 1 яєчний жовток кімнатної температури. Цукор, ванільний цукор, дрібка солі обов'язково.
І мелену гвоздику. От саме така пасха є маминою, вона пахне меленою гвоздикою. Декілька хвилин можна ось так руками ретельно перемішуємо яйця, цукор до посвітління маси. Далі сюди ж додаємо опару, погляньте, яка вона ідеальна, дріжджі класно спрацювали, все до останньої частиночки. Ще раз гарно все перемішуємо між собою і будемо додавати вже просіяне пшеничне борошно, але перед цим додамо щедру ложку з гіркою цедри. У мене суміш апельсина і лимона, я ось так натираю і зберігаю у морозильній камері. Просіяне пшеничне борошно вищого гатунку, і в мене, бачите, вершкове масло кімнатної температури також чекає. Спочатку я замішую тісто без масла. До однорідності не потрібно довго вимішувати. Немає грудочок борошна, все готове, і поступово я в три етапи всі 100 грамів масла додаю. Вмішали одну частину, додали іншу, і так поступово. Замішуємо. Далі, в силу певних обставин, я буду сьогодні користуватися допомогою кенвуду, кухонної машини, тобто відправляю тісто туди і буду замішувати 15 хвилин. Але і вручну його можна це зробити, я вже показувала, 15 хвилин, не менше. Через 15 хвилин вимішування я додаю підготовлені родзинки і журавлина, в мене суміш замочені, трохи було амаретто, можна будь-який міцний алкоголь, можна просто сік або чай додати. Ніч постояли вони в мене так, і легесенько, просто легесенько перемішуємо, щоб вони тримали форму сухофрукти. Готово. Перекладаємо у змащену рослинною олією миску, робимо перше складання і залишаємо тісто, щоб воно підійшло десь 1,5-2 годинки, дивлячись, яка температура у вас в кімнаті. Кожні 30 хвилин за бажанням можна зробити ось таке от складання. Бачите? Я робила кожні 30 хвилин. Ось так, тоді текстура буде зовсім інша. Залишаємо. Якщо немає можливості, не робіть складання, нічого страшного. Все, тісто підійшло, дивіться, будемо формувати паски. В мене ось такі форми, діаметр і висоту я вам дублюю. Тож дивіться, запам'ятайте, що форму будь-яку ми заповнюємо тільки на 1/3 об'єму. Я поверхню змастила олійкою, але ж, в принципі, з тістом дуже легко працювати, воно дуже ніжне і приємне у роботі. Роблю ось таке складання і зараз розділю його на дві нерівні частинки. Одну трошки більшу, бо в мене форма одна більша, інша менша. Як ви бачите, все розділяємо.
І формуємо, власне, заготовки. Але ж в мене ще лишився марципан, він в мене стояв в холодильнику, щоб трошечки став твердішим, бачите, відтираю його. Гарно тримав форму, я його зараз наріжу на квадратики невеличкі і вже при формуванні пасок буду лише його додавати, тому що при замішуванні він зможе просто розтанути в тісті і ви його не будете відчувати. А так, при формуванні пасок, щоб він тримав свою форму, я ось так, бачите, викладаю його просто нагору, злегка притискаю і вже формую заготовку пасхи акуратно, загортаючи туди марципан. І коли сухофрукти на поверхню тіста виходять, я їх ховаю донизу, щоб вони не згоріли при випіканні. Ось так, одна заготовка є. Таким же ж чином роблю іншу, трохи меншу заготовку і вже перекладаю у підготовлені форми тісто. Є. Ось так от це все виглядає. Я гарно, після того, як виклала тісто у форми, притрамбовую його, щоб тісто рівномірно підіймалося. Рівномірно. Накриваю зверху, щоб не завітрилось, і лишаю ось так на кухонному столі одну годинку. Через годину тісто гарнесенько підійшло, духова шафа розігріта вже на 170 градусів. Відправляємо туди без конвекції, режим верх-низ. 50 хвилинок випікаємо, але перевіряйте на суху зубочистку, тому що в кожного різна форма, різний об'єм і по-різному буде випікатися різна кількість часу. Ось так, я перевіряю на суху дерев'яну шпажку, все готове, значить можна виймати з форм. Якщо ви встромили шпажку, вона ще волога, до неї береться тісто, але зверху пасхи вже припечені, накрийте фольгою і допікайте залишок часу, щоб до готовності. Бачите, які в мене красуні вийшли. Відразу я виймаю з форм, оскільки вони силіконові, щоб пасхи не вкрилися росою, і залишаю застигати їх трохи на столі. Для глазурі я беру один яєчний білок, що залишився, і цукрова пудра в отаких от пропорціях, і просто все збиваю на водяній бані, таким чином заварюючи. Глазур беріть, яку забажаєте, я просто даю приклад. Ось така от вона в мене вийшла, ще трішечки додала зеленого кольору матчі, натуральний такий фарбник, мені подобається. І ще теплими я прикрашаю пасхи. Так, якщо білкова глазур, а не будь-яка інша, то ще гарячими навіть можна її прикрашати. Пускаю ось такі, бачите, потьоки, ну, щоб все було гарненько. Я заздалегідь підготувалася, купила ось таку їстівний солодкий папір, буду майструвати, <laughs> бачите, гніздо, заповнюючи шоколадними яйцями, а там прикрашайте все на ваш смак. Це такий творчий класний процес, до якого можна і навіть потрібно залучати своїх рідних, малечу, коханих. Це все приносить задоволення.
Ось показую вам одну пасху на розломі. Дивіться, яка вона ніжна. Ще навіть не даю вистигнути глазурі, погляньте, яка вона всередині. Неймовірно, друзі, ніжна, вона ще гаряча, але вже хочу показати, яка вона. Бачите, той ефект, що розривається тісто на ниточки, дивіться. Вона просто пухова виходить, багато начинки. Коли вона гаряча, марципана, звісно, майже не видно, тому що він розплавився в процесі готування, але якщо залишити пасху вистигнути, вона стабілізується і марципан, звісно, буде видно. Ось дивіться, ця пасха через декілька годин. Я її розрізаю, вона вже гарно вистигла, і зараз я вам покажу, як це все виглядає і смакує. О, дивіться, яка вона просто пух. Вона навіть ножиком, пилкою не ріжеться, а рветься. От така от вона м'яка і ніжна. Бачите? Дивіться. Пухова м'якуш. І ось, власне, шматочки марципану при нарізанні видно.
Ну що, друзі, це вже на наступний день настав час дегустації, і з задоволенням це роблю, вона нереально ніжна. Я її нарізала, але вона як пух. І погляньте, як всередині виглядає марципан. Бачите, коли пасха застигає, його можна побачити, тому що одну я вчора розривала руками, вона ще була гарячою, і марципан був в такому розтанутому вигляді. Сьогодні ж це чудово видно. Пахне, погляньте. Ну що ж, куштуємо. Пух. Оце так справи. Друзі, вона тане у роті. Дуже смачно. І знаєте, це та сама мамина паска з дитинства. Я спеціально вчора хотіла додати в тісто лише мелену гвоздику, так як робила моя мама. І це неймовірно смачно. З марципаном, знаєте, в цьому щось є. Спробуйте, якщо матимете можливість. Дуже смачно. І сама по собі пасха, в ній більш ніж достатньо цукру. Багато я кинула родзинок і в'яленої журавлини. Це неймовірно. Зберігайте обов'язково. Вона як пух. Вона просто тане у роті. Клас. Ну, дуже ніжна, як пух, вона реально тане у роті. Та сама волокниста, волога пасха з неймовірною кількістю начинки і ще й з марципаном. Готуйте обов'язково, не пошкодуєте.
Що ж, друзі, якщо вам сподобалось відео, обов'язково напишіть гарний коментар, поділіться й своїми рецептами і спогадами. А також, звісно, не шкодуйте вподобайок, підтримуйте український контент, бо він того вартий.